Чесно, я так втомилась від того, що вдома постійно нема куди складати речі. Коробки, шини чоловіка, одяг, валізи – усе це накопичується і заважає жити нормально. І нарешті я знайшла рішення просто під своїм будинком. Я зараз у приміщенні з коморами, які можна орендувати повністю через смартфон. Дивіться, тут цілий ряд комор різних розмірів, від найменших до реально великих. Ось, наприклад, комора на 1 кубічний метр – ідеальний варіант для коробок, сезонного одягу, спортивного інвентарю, валіз і навіть шини стають. Все акуратно, сухо і під надійним замком. Далі ще багато комор. Можна вибрати ту, яка підійде саме вам. І головне – доступ 24/7. А тепер дивіться, я підходжу до комори на 2 кубічні метри, просто сканую QR-код, клац, і вона відчинена. У таку комору спокійно вміститься побутова техніка, меблі, велосипеди або багато коробок, і все це зручно зберігається окремо від квартири. А тепер найкрутіше – комора на 4 кубічні метри. Подивіться, яка вона простора, це вже майже повноцінна кімната. По секрету скажу, комори є ще більші. Усе робиться через смартфон. Забронювати, відкрити, занести речі, закрити. Все, що тобі треба – обрати комору потрібного розміру. Переходь за посиланням та орендуй комірку за 5 хвилин.